Єдина, соборна і, попри все, неподільна. Щороку двадцять другого січня в Україні відзначають одну із найбільш знакових дат в українському національному календарі – День Соборності України. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся просвітницький захід «В єдності сила». двадцять другого січня проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах України утворилися дві держави – У Ен Ер зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Процедура підписання акта відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Тоді в Києві відбувся військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців. Але попри перші успіхи реального об'єднання досягти таки не вдалося. Вже через кілька тижнів більшовики захопили Київ. Пізніше поляки окупували Східну Галичину, а Чехословаччина – Закарпаття. Відтак новоутворення фактично перестало працювати. Схід і Захід знову об'єдналися тільки після Другої світової війни. Святкування Дня Соборності відновили у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді патріотичні сили організували живий ланцюг. Мільйони українців узялися за руки від Києва до Львова, символізуючи єдність українського народу. А День Соборності наразі відзначається на державному рівні вже щорічно. У Чернівцях традиції не порушують. Цьогоріч на честь свята організували просвітницький захід «В єдності сила».
Зараз ми також знаходимося під гнетом ворога, і наш народ намагається роздробити на маленькі кусочки, і ми маємо пам'ятати, хто ми є, звідки ми прийшли, і яка наша історія, і чому все це так відбувається, і чому ми маємо не забувати про це і рухатись вперед, не, якби підтримуючи наших воїнів, підтримуючи наших людей.
Керівниця Народного театру Тетяна Маслюк каже, сьогодні вкрай важливо згадувати та відзначати такі дати, аби закарбувати в пам'яті кожного українця історичні сторінки становлення нашої держави.
Такі заходи більше як варто організовувати, тому що за що ми сьогодні боремось? Ми боремось за те, щоб ми пам'ятали свою історію, знали свою культуру, літературу і обов'язково свої традиції. Тому, а, ну, а по-іншому я навіть і не знаю як. Це тільки освітній процес і культурний процес. Я як культурний діяч вважаю своїм обов'язком робити заходи, кричати людям про те, що в нас є своя історія, ми її маємо знати, у нас є своя культура, і ми маємо бути українські культурні люди.
Тож на заході актори стали провідниками дня оголошення акту злуки, співали українські пісні та намагалися відтворювати тогочасні події.
Сьогодні ми будемо говорити саме про це.
Сьогодні на заході будуть співати, будуть говорити, будуть молитися. Актори вийдуть і візьмуться за руки, як було на сімдесят першу річницю Дня Соборності, коли з'єднали Київ і Львів, п'ятсот кілометрів, люди стали в живий ланцюг. Вони так відобразили злуку. І сьогодні актори теж вийдуть за руки, будуть стояти, відображаючи, що ми всі єдині.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.